Валентина Шимко до міської бібліотеки номер один прийшла по книги польських авторів. Суспільному розповідає, на початку повномасштабного вторгнення виїхала з родиною до Польщі. Перебуваючи там, читала книги польських авторів, спершу у перекладі, згодом в оригіналі.
Co nam obca przemoc wzięła, szablę odbierzemy. Те, що пишуть і поляки, і те, що пишуть українці, воно по-своєму співзвучне. Про життя людей, простих, про життя інтелігенції, про їх стосунки.
«Польська полиця в Україні» – це пілотний грантовий проєкт. За його умовами Інститут книги в Польщі надає гранти для видання книг польських авторів українською. У цій книгозбірні полицею відвідувачі користуються з тринадцятого листопада, розповідає Олеся Шевчук, заступниця директора міської централізованої бібліотечної системи.
Це чудова ініціатива, започаткована Міністерствами культури Польщі та України, в якій активно беруть участь бібліотеки централі... міської централізованої бібліотечної системи. Вже сім бібліотек отримали по двадцять книг, ще чотири бібліотеки мають отримати книги. Загалом заплановано отримати двісті двадцять книг. Це є чудова можливість для наших читачів вивчати польську мову та культуру.
На польській полиці бібліотеки номер один твори як класиків, так і сучасних польських письменників, каже завідувачка бібліотеки Ольга Вергун.
Тут представлені книги «Потоп», «Пан Володійовський», «Аквовадіс» і «Вогнем і мечем». Це польська історія і українська історія. Це і воєнні спогади, і Яцек Дунай от в краю невірних, це е, Волинь, дуже цікава тематика. І Януш Корчак, теж відомий на весь світ педагог, е, гуманіст і е, письменник. І дитячі книжечки, їх не так багато, але вони дуже яскраві, написані дуже емоційно, і вони припали до душі нашим маленьким користувачам.
Загалом, за словами Олесі Шевчук, польські полиці нині облаштовано у бібліотеках-філіях номер один, п'ять, сім, одинадцять та дванадцять, також у Центральній міській бібліотеці імені Івана Бевза та для дітей та юнацтва. У решти чотирьох їх встановлять до кінця місяця. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.